Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» директор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Наталія Дзина. Раді вас вітати.
Доброго дня.
Нещодавно святкували День працівників освіти в Україні, тож ми теж вітаємо вас із цим прекрасним святом і якнайбільше успіхів, міцного здоров'я і хай фортуна супроводжує в усьому.
Дякую щиро від себе, від педагогічного колективу, від всіх працівників освіти.
Сьогодні говоритимемо про підсумки вступної кампанії у Політехнічному фаховому коледжі і, звичайно ж, про осінні будні у цьому навчальному закладі. Наталія Анатоліївна, ви як директор, скажіть, будь ласка, чи задоволені результатами кампанії вступної, що нещодавно завершилася? Кампанія дві тисячі двадцять четвертого року. Як відбулися набори, в чому особливості цієї вступної кампанії? Будь ласка.
Дякую за запитання. Вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року дійсно добігла до свого завершення, фінішувала. Ми зарахували до закладу освіти сто два першокурсники та чотирнадцять осіб на основі повної загальної середньої освіти, які стали другокурсниками. Вони обрали спеціальності, зокрема, це автомобільний транспорт, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, будівництво та цивільна інженерія, гірництво. дев'яносто два відсотки здобувачів освіти, які стали нашими студентами, це мешканці міста Горішні Плавні. І вісім відсотків в переважній більшості це, зокрема, жителі, е, Полтавської області. З інших областей в нас приїхало буквально дві особи, які навчаються в закладі освіти. А так ми навчаємо нашу Полтавщину, навчаємо наше місто.
Результати знань цих абітурієнтів вас задовольняють?
Так, задовольняють. Школи приклали максимум зусиль в такий тяжкий час, коли діти були, прийшли ті, які були в ковід, навчалися в школах, які навчалися під час повітряних тривог. Але результати діти на вступній кампанії, зокрема студенти, які прийшли на базі дев'яти класів, вони здавали в нас співбесіду з математики. То викладачі відмічали те, що є рівень знань у дітей, який відповідає тим вимогам, які ставляться перед шкільною програмою, знову ж таки, які задовольнили заклад фахової передвищої освіти. Студенти, які прийшли на базі одинадцяти класів, вони вступали до нас за національним мультипредметним тестом. Також є показані результати, які дали можливість нам зарахувати їх до складу е, студентів нашого закладу освіти. І нам вдалося, чи вдалося, чи можна не так назвати, що виявили бажання студенти навчатися і випускники минулих років навчатись за дуальною формою здобуття освіти, то ми також зарахували до складу наших студентів і таких людей, які здобували повну загальну середню освіту раніше.
А як проходив День знань?
День знань проходив, як завжди, урочисто. У нас відбулася невелика урочиста лінійка, на якій прозвучали слова вітання для наших першокурсників для, та для здобувачів освіти інших курсів. Потім студенти другого, третього, четвертого курсу пішли до навчальних занять, до аудиторії, а студенти-першокурсники, в нас був їм подарунок, у них був спочатку загальні збори із представниками закладу освіти, а потім був у них квест, який було знайомство з коледжем. Студенти старших курсів, вони, зокрема, підготували цікаві локації, на яких відповідали наші першокурсники на якісь запитання, знову ж таки, які ознайомилися з усіма локаціями, які зараз є в закладі освіти. Знову ж це і стадіон, і найпростіше укриття, і диспетчерське відділення. І для них був квест, потім вони попрацювали з наставниками груп, і в них було фактично свято. Навчальних занять цей день не було.
А першокурсники, які проживають в різних населених пунктах області, ви говорите, вони теж брали участь у вступній кампанії і зараховані вже студенти, у лави студентів. То скажіть, будь ласка, де вони проживають, як для них організовано проживання?
У нас достатньо місць в нашому гуртожитку. У нас є гуртожиток, всі дітки проживають в гуртожитку, забезпечені всім необхідним для того, щоб вони проживали по одній особі в кімнаті чи по дві. У нас секційного типу, тобто, знову ж таки, всі повністю здобувачі освіти, які є в коледжі, вони забезпечені проживанням в гуртожитку коледжу.
А скільки цьогоріч було випускників і чи працевлаштовані вони?
Випускників у нас було сто дві особи в цьому році. Ви знаєте, зараз питання працевлаштування не стоїть так гостро, як було раніше. Тобто вже декілька років поспіль в нас є така практика, як це студенти на третьому курсі проходять практику на отримання робітничої професії. Якщо вони показали себе на цій практиці, їм пропонується підприємством, нашими базовими підприємствами, Полтавським Г З К, Єристовським Г З К, залишитись працювати на цих робочих місцях, де вони проходили практику.
І вони працевлаштовуються на такі місця, залишаються. З першого вересня ми їх переводимо, підписавши відповідні тристоронні договори на дуальну форму здобуття освіти. Затверджуємо графіки разом з цими комбінатами. Ну, знову ж таки, якщо говорити про дуальну форму здобуття освіти, там, наприклад, тридцять відсотків вони в них навчальних занять, сімдесят відсотків вони на підприємстві. Тобто ми складаємо такі графіки, і діти залишаються працювати і закінчують коледж. Ця практика, я ще раз наголошую, вже десь є декілька років поспіль, і вона задовольняє представників, як то кажуть, і підприємства, і закладу освіти, і знову ж таки самих наших, ті, хто випускаються і навчаються на четвертому курсі. В цьому році також нам запропонували комунальних підприємств, які є в місті Горішні Плавні, запрошували наших випускників на роботу до своїх комунальних підприємств. Дехто пішов в спецеко, працює, а так взагалі то з Павлом Івановичем Сніжком наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго», у нас уже там зараз працевлаштованими є три особи, які вже стали і випускниками, і які зараз переведені на дуальну форму здобуття освіти. Тобто ми розуміємо, що ми готуємо тих спеціалістів, які необхідні нашому місту, необхідні нашим підприємствам, і, зокрема, даємо таку можливість нашим випускникам і працювати, підтримувати наші підприємства, які є в місті Горішні Плавні. Знову ж таки, в такій ситуації діти отримують кошти, допомагають, знову ж таки, нашим підприємствам.
То загальна кількість працевлаштованих, то ті, хто зараз на робочих місцях із тієї кількості студентів, що закінчили коледж.
Ну, знаєте, будемо говорити вже не в кількісному, а в такому якісному показнику. Десь п'ятдесят два відсотки до шістдесяти відсотків вони працевлаштовані. двадцять відсотків пішли на денну форму навчання в заклади вищої освіти. Ну і знову ж таки від цього ніхто зараз ніде не дівається. Багато з четвертокурсників залишились за межами країни, ну, виїхавши, звісно, туди і там продовжили навчання.
Розпочалося навчання з першого вересня. Розкажіть, будь ласка, в якому режимі і як саме проходить освітній процес у аудиторіях навчального закладу?
дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік ми розпочали вчасно, як і більшість закладів освіти, які є в нас в Україні. Освітній процес відбувається в аудиторіях закладу освіти і в найпростішому укритті. Тобто, коли звучить повітряна тривога, всі переходять в найпростіше укриття.
Зараз у нас задіяно як трьохповерховий корпус коледжу, так і дев'ятиповерховий. І хотіло б наголосити, наприклад, якщо для батьків, про те, що аудиторії діти в дев'ятиповерховому корпусі більше шостого поверху не піднімаються. Тобто ми зараз не задіюємо сьомий, восьмий, дев'ятий поверх для аудиторії закладу освіти, для того, щоб там проходили заняття. Знову ж таки, турбуючись про безпеку життя наших здобувачів освіти, наших працівників, ми проводимо спеціальні тренування, проводимо майже кожного, як то кажуть, тижня. Нам вдається, застосувавши таке слово евакуація, нам вдається евакуватися за одну хвилину тридцять секунд. Безпекова ситуація повинна бути в закладі освіти, і вона є. Такі ми тренування провели, знову ж таки, і не тільки тренування, але звучить кожного дня, інколи три-чотири рази в день доведеться залишати аудиторії, закривати їх, спускатись в найпростіше укриття. Ми забезпечені найпростішим укриттям, яке знаходиться поруч в закладі освіти, тобто, ну, ну, такі наші реалії життя, так нам доводиться працювати.
Так, саме так. А скажіть, будь ласка, як вирішується питання кадрового забезпечення?
Проблеми з кадрами є, знову ж таки, для того, щоб викладач, який прийшов читати, наприклад, з вищою освітою, в нього сама ж нижча педагогічна категорія, саме нижче, він заходить як спеціаліст з вищою освітою, то для того, щоб він отримував хоча б мінімальну заробітну плату, йому треба надати годин більше, ніж на ставку. Якщо ставка сімсот двадцять годин, то для того, щоб він отримував мінімальну, це йому необхідно дати вісімсот вісімдесят годин. Є питання, але в цьому році ми прийняли двох осіб, які виявили бажання працювати викладачами, це, зокрема, спеціальних дисциплін. Ми прийняли це. Дуже в цьому допомагає нам, і знову ж таки є сумісники, які працюють в закладі освіти, це з Центру технічної експертизи «Феррекспо». Є підписані документи, наші студенти проходять там навчальні практики, зокрема слюсарну, слюсарно-механічну, верстатну практику, проходять на цій базі, це дуже добре, вони бачать ті інструменти, ті прилади, які, з якими працюють у нас на наших підприємствах. Також працівники читають специфічні технічні предмети для наших студентів і, звісно, це дуже велика підтримка є закладу зараз освіти. І, знову ж таки, ми не говоримо те, що ми відірвані від підприємств. Якщо ми готуємо для підприємства, то вони навіть починаючи вже з другого курсу, у них читаються ці спецпредмети, по-перше, працівниками, які майстри мають достатній досвід роботи на підприємствах компанії «Феррекспо», і також вони бачать ті інструменти і матеріали, які використовуються на цих, зокрема, підприємствах.
Звичайно, дуже важливим є зв'язок теорії і практики.
Але ж е, студенти люди молоді, люди дуже рухливі, дуже такі ексцентричні, вони дуже люблять в чомусь брати участь, проявляти себе. Без цього теж ніколи не проходить навчально-виховний, освітній процес у вашому навчальному закладі. Я думаю, що у політехнічному коледжі вже в цьому навчальному році вони теж взяли участь у дуже великій кількості культурно-масових і спортивних заходів. Хоча про деякі з них ми вже й знаємо, у соцмережах ви повідомляли. Але ж, Наталія Анатоліївна, сьогодні теж розкажіть і про це.
Добре, дякую. Ви знаєте, дійсно, нерозривний зв'язок освітнього процесу з цими всіми заходами, він є в закладі освіти. Напевно, розпочну перш за все з педагогічних працівників. У нас відбулася зустріч голів циклових комісій, завідувачів відділення, гарантів освітніх програм із представниками Державної служби якості освіти в Полтавській області. Вони завітали до нас такою потужною командою, зокрема, очолював цю команду Юрій Кращенко, начальник управління Державної служби якості освіти в Полтавській області, кандидат педагогічних наук, доцент, також його помічники, як то кажуть, нього це, та йшло питання про акредитацію освітніх програм, йшло питання про те, щоб як це все відбувається, як підготовлене в нових вимогах, як це все відбувається. Тобто була така плідна зустріч, яка дала можливість і зробила новий виток у нас в питаннях акредитації освітніх програм. Тепер те, що стосується наших студентів і здобувачів освіти. Я вже говорила про те, що першокурсники в нас першого вересня знайомилися з коледжем, у нас був квест знайомство з коледжем. І знову ж таки ми нерозривно пов'язуємо весь свій процес із тими датами, з тими знаменними подіями. Знову ж таки, в нас є свої якісь традиції в закладі освіти, дійсно, вони різнопланові, вони і спортивні, вони і патріотичні, і знову ж таки різнопланове питання. Значить, в рамках національно-патріотичних заходів до відзначення День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, у нас відбулася зустріч з нашим випускником, яким є учасником бойових дій, Олексієм Кам'янцевим. Він зараз повернувся працювати на ПРАТ Полтавський Г З К, але наш випускник, зокрема спеціальності електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. І така була душевна зустріч. Олексій поділився своїми спогадами про навчання в закладі, поділився своїм бойовим шляхом. Він, до речі, ще й учасник АТО, розпочинаючи ще з чотирнадцятого року, брав участь у збройних діях у нас на території нашої країни. Така зустріч відбулася. Наступний такий захід, який відбувся, дев'яносто десь здобувачів освіти разом зі своїми наставниками Відвідали таку подію, зокрема, це перегляд документального фільму «Вовк страху немає», де розповідалися про наших воїнів, воїнів світла, зокрема, це спецпризначенці Збройних сил України, вовкулаки. Ви знаєте, це було таке, от, який, ну, ми завжди думали, що наші діти, ну, як думаємо, да, от складається зараз у багатьох питання, що здобувачі освіти, там молоді люди, вони десь далеко, вони десь це, ну, коли вони виходили, і дівчата, і хлопці зі сльозами на очах, і е, говорили про те, що, ну, вони підтримують усіх, як то кажуть, починаннях, то це багатого варте, і, звісно, ми дякуємо тим представникам, які зробили цей документальний фільм, всім тим за те, що вони займаються, і ми показуємо дітям те, що дійсно відбувається у нас на теренах нашої України. Також, зокрема, до Міжнародного дня миру в нас відбулася зустріч з представниками Національної поліції, зокрема, із майором Юрієм Майстренком та старшим лейтенантом поліції Аліною Самойленко, які зупинилися на основних тих аспектах попередження правопорушень, які можуть відбуватися. Тобто була така ділова зустріч навіть з елементами гри, але ми ж знову ж таки бачимо те, що це цікавить наших студентів, і плануємо наступні зустрічі. Да, дійсно, здобувачі освіти люблять рухатися, вони багато уваги приділяють спорту, тому що місто Горішні Плавні – це спортивне місто. Наші студенти в переважній більшості, вони є і вихованцями Д Ю С Ш один, Д Ю С Ш два, Д Ю С Ш три, інших спортивних секцій. І ті навіть, хто не ходить до секції, але спорт їх завжди цікавить. Зокрема, в рамках заходів до відзначення Дня фізичної культури, це чотирнадцяте вересня, і Міжнародного дня студентського спорту двадцятого вересня, ми взяли участь у флешмобі «Це рух наше здоров'я». Тут відбулася маса заходів. По-перше, перш за все, ми взяли участь у благодійному забігу з бігом по життю, це який проводила компанія «Феррекспо». Також у нас відбулася спортивна руханка в іншому заході, який відбув, у нас був. І також відбулася зустріч з нашим випускником, яка проходила під назвою «Гуртуємося заради перемоги». Це наш випускник, який має досягнення в спорті, це Сергій Гурін, і він, зокрема, з нашими студентами займався руханкою, розповідав про своє спортивне життя і про все інше.
Наталія Анатоліївна, але ж я знаю, що ви постійно зі студентами і з викладацьким складом берете активну участь у волонтерських справах. Я хотіла, щоб ви розповіли і про ці справи теж.
Добре, дякую.
Дійсно, ініціатива здобувачів освіти, ініціатива, можливо, десь педагогічних працівників. Ми допомагаємо, волонтеримо. Все це відбувається, знову ж таки, в стінах закладу освіти. В нас нема того, щоб ми, знаєте, от, вибачте, я за таке слово застою, просто зібрали кошти. В нас такого немає. У нас відбуваються благодійні ярмарки, де наші здобувачі освіти, наші працівники печуть, щось виготовляють і, знову ж таки, за символічну плату, але вони реалізовують це все між нашими студентами і цей, і ми збираємо такі кошти і передаємо нашим волонтерам чи передаємо Збройним силам України. У нас також, коли наближаються холоди, то заливаємо окопні свічки і передаємо. В закладі освіти є більше, ну, співробітниці, чоловіки, які на фронті, ми завжди допомагаємо їм. У нас є працівник, який в Збройних силах України захищає нашу Україну. Ми також, ну, знову ж таки, зібравши якісь кошти, провівши якийсь ярмарок, щось йому допомагаємо, передаємо, закупляємо. І от, зокрема, в цьому році до Дня захисника і захисниць України в нас відбувся благодійний ярмарок «Сила в єдності» на підтримку зе ес у. Знову ж таки, всі ті реалізовані, які отримані кошти від реалізації продукції наших, хто в кого пече бабушка, тому що я завжди запитую, в кого пече мама, хто пече сам. Саме цікаво, що печуть хлопці, да, дійсно пік, навіть показує цей процес, це не мама і не бабушка, і от ми це... Це зараз ми передали ці кошти волонтерці з Салівки, це Ларисі Нетюхайло. Перед тим ми зробили, відвозили так десь там для госпіталя, для чогось. Ми передавали і в госпіталь в Дніпро, передавали і на далі там. Ну, тобто, знову ж таки, діти не стоять осторонь і вони, коли ми будемо допомагати, як вони завжди виявляють зараз це. Ми беремо в інших, вже переходячи від волонтерської діяльності, в інших благодійних акціях, от зараз збираємо і гривня, що наближає перемогу, той, що було Національним банком оголошено, зараз ми збираємо цей. І також хотілося б сказати, що декілька років поспіль до цього свята, до Дня Покрови українського козацтва і до Дня захисників і захисниць України наш навчально-методичний центр фахової передвищої і вищої освіти завжди проводить флешмоб на рівні України, зокрема, або таку естафету єдності «Ми нащадки козацької слави». І в цьому році ми також проводили таки, взяли участь у цьому флешмобі. Хто має бажання, можете подивитись цей ролик, він викладений на нашій сторінці в Фейсбуці, там, де діти декламують вірші, де розповідають про козацтво. Знову ж таки, весь ролик знятий на нашій території, тобто без якихось там вставок і все інше, але все там пам'ятники, все це на нашій території.
Отакі от цікаві різноманітні справи, вони поєднують усіх і студентів, і викладацький склад, і батьків, тобто родини теж долучаються до різноманітних цікавих справ. Скажіть в декількох словах про ваші очікування в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році.
Миру нашій Україні. Саме основне, саме основне очікування, якого чекають всі, якого це, та, та так, освітній процес, звісно, будете, будемо проходити. Перший курс у нас завжди заняття в нас немає, другий курс у нас після Нового року піде вже на практику, на навчальну, я вже її поговорила, слюсарну, там механічну. Третьокурсники в нас зараз також підуть після Нового року на практику, вже які будуть на отримання робітничої професії, на ознайомчі практики. Ну і наші четвертокурсники, їх чекає після закінчення занять технологічна практика і знову ж таки вихід з коледжу із закладу освіти. Ще хотіла би знову ж таки говорити про те, що зміни в нашій освіті відбуваються майже кожного дня. Студенти взяли участь в спеціальності двісті сімдесят чотири автомобільний транспорт в єдиному державному кваліфікаційному іспиті за фахом, який відбувався. Він відбувався так, як відбувається національний мультипредметний тест. Це з представниками, які з міністерства були в нас, з прокторами, які працювали в кожній аудиторії. І, зокрема, де вони відповідали на сто питань, відведений період часу. Мені, чесно кажучи, в цей день було дуже боляче, напевно, з того, що за період цього єдиного державного кваліфікаційного іспиту нам довелося його переривати три рази, спускаючись в найпростіше укриття, повертаючись в аудиторії. Але ми будемо говорити про те, що наші студенти не гірші, ніж в Україні, вони показали, ввійшли, як то кажуть, цю рамку в середньому, в відсотках середньому по Україні. Тобто, знову ж таки, так як діти, але ж ми випускаємо зараз тих дітей, які навчалися із застосуванням дистанційних технологій під час ковіду, в перші місяці збройної агресії Російської Федерації в нас на етат, але ж, знову ж таки, я бачу, що вони показали достатній рівень знань, і знову ж таки на випуску їх чекає цей єдиний державний кваліфікаційний іспит, на основі якого ми будемо видавати дипломи фахового молодшого бакалавра.
Хай ваші плани, задуми стають реальністю. А ми, шановні, дякуємо Наталії Анатоліївні за цікаву бесіду.
Дякую.
І нагадуємо, сьогодні в студії «Кварцит еф ем» була директор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Наталія Дзина.